Вітаю учасники фестивалю! Григорій Сковорода. І в уяві одразу постає звичний образ мандрівника з припорошілими саквами, що до цілющої води простує, занедбавши храми. А що ми знаємо про нього, крім ідеї сродної праці і байки бджола та шершень? Ну, ще хіба можемо згадати його дотепну систему оцінювання. Щоб дізнатися більше про Григорія Савича, зайдіть на сторінку Сковорода Today в Інстаграм, створену спеціально до трьохсотріччя видатного мислителя і предтечі. Наш геніальний мислитель, просвітитель, одним із перших сповістив світові, що є така держава, як Україна. У маленькому словенському містечку Любляни є пам'ятник Григорію Сковороді. Письменник Андрій Любка спитав у посла України в Словенії Михайла Бридовича, чому саме Сковороді, а не Шевченкові чи Франкові. Той відповів, що про Шевченка словенці знають, а от Сковорода став для них справжнім відкриттям. Коли вони бачать дату життя тисяча сімсот двадцять другий — тисяча сімсот дев'яносто четвертий і підпис «Український філософ», то мимоволі думають: ого, у ці древні часи існували вже не тільки українці, а й українська філософія. Це докорінно змінює стереотип про Україну, ламає російський наратив про націю, якої ніколи не існувало, створює нову парадигму мислення про нашу країну. Григорій Сковорода і для своєї епохи, і для сучасності є яскравим виразником національного духу, української ідентичності нашого народу. А його афоризми як ніколи актуальні сьогодні. Пам'ятаєте? Пізнай себе, свій рід, свій нарід, свою землю, і ти побачиш шлях у життя. Або жоден диявол не завдає більше шкоди, аніж удавані друзі. А цей ми переможемо лише тоді, коли усвідомимо, що за Україну треба не вмирати, а вбивати. І ще, не братайтеся з тими, хто зло ховає. Насправді, ми навіть не уявляємо, наскільки близькі нам ідеї Григорія Сковороди і наскільки вони безсмертні. Не зможуть ніякі війни, обстріли знищити культурну спадщину нашого народу, як не вдалося їм розбити статую філософа біля корпусу Харківського національного педагогічного університету, спопелити експонати Сковородинівського літературно-меморіального музею. Бо ще у вісімнадцятому столітті Григорій Сковорода ходив українськими землями, сіючи зерна найвищих цінностей – волі, знань, любові. Вони проросли, і кожен українець має в серці те, що не здолає ніколи жодний ворог. Ми вільні духом, ми міцні своєю єдністю, ми сильні своєю любов'ю до України. Доведімо це. Приєднаємось до проєкту «Збережіть українську культуру», ініціатором якого є Міністерство культури і інформаційної політики України. Дякую за увагу.